Розклад руху міських автобусів у буклеті. Трамвайно-тролейбусне управління випустило друковане видання, де прописаний маршрут автобусів під час їхнього відправлення з кожної із зупинок у будні, святкові та вихідні дні. Такий розклад руху транспорту почнуть безкоштовно роздавати вінничанам вже завтра, але тим, які придбали проїзний квиток на автобус на березень. Подарують близько 2000 примірників. Такі самі брошури у трамвайно-тролейбусному управлінні час від часу перевидаватимуть, якщо у русі автобусів будуть зміни. Про це нам повідомив начальник управління Микола Форманюк.
Сьогоднішнього місяця Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління пропонує для вінничан розклад руху автобусів. Це новий пілотний проєкт в місті Вінниці, де наші вінничани зможуть побачити повністю розклад руху всіх автобусів. Це робиться для популяризації, по-перше, щоб вінничани більш користувалися муніципальним автобусом. По-друге, це розклад руху для вінничан, щоб вони знали графік руху автобусів і інтервал руху. Сьогодні ні ТТУ, ні міська рада не затратили ні копійки на видавництво цієї брошури. Це за рахунок спонсорів, які є на зворотній стороні цієї брошури. Брошура буде видаватися безкоштовно всім жителям і гостям нашого міста, які купують проїзний квиток на автобус. Ми зробили формат кишеньковим для того, щоб людям було зручно. Відкриваємо першу сторінку, всі номера автобусів з їхніми розкладами руху, інтервалу руху. І я думаю, що це дуже зручно буде для наших вінничан і гостей нашого міста. Це ж випускається практично на місяць, і через місяць ми вносимо всі поправки, які будуть в розкладах руху автобусів. Кожен вінничанин може стати розробником цього розкладу руху, і ми всі пропозиції чекаємо на адресу КП ВТТУ.